21 березня відзначається Всесвітній день поезії. У Шосткинській центральній бібліотеці ця подія відзначається вже 30 років. Другий рік поспіль в Україні в ці дні проходить Національний тиждень читання.
Сьогодні ми проводимо День поезії під назвою «Пісня тисячі голосів». Цю назву оголосив Український інститут книги. Чому така назва? Тому що в цьому році обрана темою поезії від давніх часів до сьогодення. Тобто нас не обмежують якоюсь однією темою, ми можемо читати будь-які вірші з давніх часів до сьогодення. Це може бути і класика, це може бути і сучасність, це може бути і поети-шестидесятники. Все, що вам подобається.
Провідна бібліотекарка Шосткинської центральної міської бібліотеки Анжела Пєнкіна зазначила, що під час війни поезія набула особливого присмаку. Її стало більше, і останні 3 роки Шевченківську премію з літератури заслужено отримують саме поети. Цьогоріч її отримав Юрко Іздрик. Саме з його твору і розпочався захід.
Живи, пливи, вдивляйся в обрій, чекай свого рятівника, і все з тобою буде добре. Це просто доля в нас така. В ту саму річку не вступиш вдруге, і дух над водами, як дим. Я міг би бути другим другом, однак я перший і один. І ти в мені одна єдина, нам ще не треба імена. Є океан і є людина, а більш нічого ще нема.
Зустріч зібрала три покоління читачів. Це люди елегантного віку, яких пані Анжела назвала наші корифеї, які мають свої власні збірки віршів. Є представники середнього та юного віку. Онлайн до заходу долучився Віктор Шаповалов, який продекламував свої вірші. Музичною окрасою Дня поезії стали виступи скрипаля, викладача Шосткинської дитячої школи мистецтв Ігоря Давіскубова. Під час заходу свої твори представили відомі шосткинські поети Олександр Таратайко, Елла Римська, Валентина Тимофеєва, Віра Тупікова, Андрій Коновець, Сергій Древесний, Наталія Максіна.
Тепер вже не збудити відчайдушних зорь, що згасли у душі, немов пташині зграї. А іноді вночі так серце затремтить, таким вогнем жагучим запалає, що чути тільки вій. А в світі все мовчить. Здається, суму на землі нема, і у холоднім світанковім сяйві тихенько дихає весна.
Чи вік мій дається взнаки, чи зайво зникає поволі, Мої дорогі земляки, я зичу вам світлої долі. Не вічного спокою, ні. Навіщо живому той спокій? Молюсь, щоб на клятій війні не справдились цілі жорстокі.
В місті липи духмяні цвітуть, і безжально проходить життя. Я не можу кохання забуть, до якого нема вороття.
Ти полюби мої хрести, мої поля, омиті кров'ю. Ти полюби мої холсти та біль, яка лунає досі. Шевченко, Лесю полюби, Сосюру та Франка Івана, церкви, собори полюби і гімн УПА багатогранний.
Буяють цвітом, зеленню сади, чарують дзвінким співом солов'ї, бузок, конвалія, черемха дурманять розум навесні. Чарівне юне дівча та покохала панича.
У наш час поезія стала способом висловити переживання, знайти підтримку та відчути єднання. Цей тиждень – чудова можливість поринути у різноманіття української поезії, де кожен зможе віднайти слова, що торкнуться глибини його душі.
Поезію я закоханий з дитинства, але вірші я пишу тільки з 22-річного віку. От, а в цьому році мені вже 64. Я декламував пісенний текст Олександра Шарварка, тому що це поезія вищого класу за формою, і дуже вона сподобалася мені за змістом. І навіть я хочу сказати, що я нещодавно відчув, що Олександр Шарварок – геній.
Хто надихає? Ну, скажімо так, це автори бардовської пісні. Юрій Візбор, Окуджава, Олександр Галіч. Ну, там ще багато є імен. Висоцький.
Я презентувала це вірш, який я писала до конкурсу ЮНІСЕФ «Поезія заради миру». Надихають мене дуже багато поетів. Ліна Костенко мені подобається, Тарас Шевченко, мені дуже подобаються його вірші.
Надихає мене вічна боротьба, <laughs> хочу так сказати. Вірші я пишу вже 6 років. Почала писати, коли не стало мого батька. Для мене це таке емоційне було потрясіння, дуже, дуже важке. І свій біль я почала переносити просто на папір. Спочатку писала російською мовою, у мене досі написано, на жаль, 70 віршів, але я вже перекладаю їх. А потім вже почала писати і українською мовою. В кінці минулого року вийшла моя збірка «Жінка, яка змінює світ».
Переважно тут вірші про війну, про любов до України.
Пані Наталія передала свою збірку у всі бібліотеки громади. Слова, які прозвучали під час поетичного заходу, це думки і почуття тих, хто бореться, кохає, вірить і пам'ятає. Поезія – це не просто римовані рядки, а й потужний інструмент, який дозволяє виразити складні емоції, допомагає впоратись зі стресом. Учасники поетичного марафону довели, що поезія здатна зцілювати, надихати та збагачувати наше життя.